У боях за Вугледар загинуло багато російських, зокрема і морських піхотинців. Якщо рахувати загалом, якщо рахувати всіх важко поранених, зниклих безвісти та загиблих, то це більше двох тисяч людей. Про це повідомив речник військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Відзначив, що це є абсолютно нерозумним використанням людського ресурсу. Додав, що окупанти не бережуть своїх людей і нині порахувати якимось чином кількість втрат Росії на захопленій території надзвичайно важко. Якщо говорити про орієнтовні втрати, то це один загиблий росіянин на два з половиною метри окупованої землі. Плетенчук відзначив, що на штурми росіяни дуже часто посилають саме елітні підрозділи своїх спецпризначенців, які зрештою гинуть.
Для них використовувати елітні підрозділи, а морська піхота у будь-якому разі – підрозділ, який має підготовку трошки кращу, більшу, ніж звичайна піхота у Росії, стала практика. Ті самі В Д В і так далі часто використовують у полі як звичайну піхоту. Є ще більш елітні підрозділи, які вони так використовують, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці підрозділи заточені під інші речі, використовувати їх як звичайні мотопідрозділи – це як мікроскопом цвяхи забивати. Але ж треба перекривати потреби негайно. Тому вони вимушені так робити. Це війна на вичерпання людського ресурсу, та поки ще Росія може собі це дозволити. Але не треба думати, що він нескінченний. Вони мають так само і кадрові проблеми, так само охочих помирати не так вже й багато. Але дивує, як вони свій людський потенціал витрачають. Коли, щоб викопати один окоп, потрібно чотири людини, тому що вдається окопатися лише четвертому, а три попередні там залишаються назавжди.
Ну і, власне, те, про що говорить зараз Дмитро Плетенчук, що Росія дійсно нерозумно використовує свій, зокрема, і людський ресурс, коли долучає ось цих ось спецпризначенців. І е, тут, окрім нерозумного використання людського ресурсу, росіяни, вони не цінують своїх людей, вони не відходять для того, аби зберегти е, людський ресурс, тому що ми розуміємо, що наші військові, наші українські воїни, для нас їхнє життя, їхнє здоров'я є найважливішими, тому дуже часто доводиться залишати якісь певні території для того, аби зберегти саме особовий склад. Про це постійно ми чуємо від нашого військово-політичного керівництва, що життя українських військових є найважливішим пріоритетом. То росіян, росіяни, вони, бачимо, що кидають в ці м'ясні штурми просто без перебору, без жодного там якогось розуміння, хто і куди має йти, хто і за яки, за яку частину ділянки фронту має відповідати. Вони просто кидають всіх в м'ясні штурми, і виходить, що, як я вже сказала, один метр квадрат, е, перепрошую, два з половиною метри квадратних – це загалом смерть одного е, росіянина. І в цьому контексті, контексті те, що говорять наші військові експерти, зокрема, що надзвичайно складно буде росіянам якимось чином зараз продовжувати той темп наступу, який вони взяли, тому що людського ресурсу у Росії скоро забракне. Вони підтягнуть свої резерви, але і ці резерви, вони вичерпні. І зараз Росія намагається збільшити суму за контрактом, яку вони виплачують тим, хто готовий підписати контракт, готовий мобілізуватися. Ця сума зростає постійно, тобто було там мільйон рублів, зараз це вже два мільйони рублів. Знову ж таки, залежить від регіону, в якому підписується цей контракт. Чим ближче до Підмосков'я, чим ближче до великих міст, тим, звісно, що сума контракту зростає. В своїх цих депресивних глибинках вони вже там вибрали все, що мали. Зараз наближаються до а, центру, але розуміємо, що ті, хто готові воювати за, вмирати, вірніше, за ось цю ось певну суму за контрактом, їх, зрештою, стає все менше і менше, і скоро просто не буде. І е, Путіну рано чи пізно доведеться оголосити тотальну мобілізацію, і е, це може стати дійсно справжнім крахом для росіян. Тому що на російських пропагандистських телеканалах зараз говорять про те, що потрібно йти воювати не за гроші, а за а-ля патріотизм, тобто вмирати на території чужої країни за патріотизм. І вони порівнюють себе з нами. Вони говорять про те, що от ви бачите, українці воюють за патріотизм. Вони, звичайно, не називають це патріотизмом. Вони говорять про те, що нібито ми воюємо тому, що у нас так пропаганда працює, але направду українці воюють за свою землю, за свої домівки і за благополуччя своїх родин. А росіяни, вони не, не розуміють, чому вони мають взагалі йти вмирати, особливо ті росіяни, які е, мають кошти, які мають якесь певне е, життя більш-менш заможне, не, е, не знаєте, не якусь там дерев'яну хатинку на околицях, е, е, навіть не Підмосков'я, а десь набагато далі. То тут, звісно, що росіяни, які живуть в Москві, вони не, роз, не, не розуміють, явно не розуміють, чому навіть за якісь гроші вони мають йти вмирати, а тим паче за а-ля патріотизм.
Звісно, що Путіну буде складно. І, і тут він вже починає використовувати різні методи, зокрема, зараз уже починає долучати навіть дитячі садки, починає застосовувати ось ці так звані уроки о важном, коли з п'яти років дітям будуть просто промивати мізки і розказувати про патріотизм і про те, що потрібно помирати, йти за їхнього імперського цього царя. Це для росіян, звісно, що ситуація патова, і вони самі здатні її змінити, лише змінивши свою систему влади, так званої влади, змінивши ось цю ось диктатуру.